Ми Розшукуємо восьмирічну Софію Олійник, яка за загадкових обставин зникла рівно рік тому, у березні 2022 року. Допомогти відшукати дитину дуже просить її бабуся. Я поспілкувався із нею та з'ясував, що жінка втратила зв'язок не лише з онучкою, а й з донькою. І так ми більше нічого не знаємо, де вона з дитиною, що з ними. І, і, і от от в, в такому ми живемо, в такому в, в такому потрясінні. Пані Рита розповіла, що її донька з онучкою мешкали у столиці на вулиці Миколи Соловцова. І коли почалась війна, і з Києва поїхали не одразу. Приблизно тиждень вони провели у своєму будинку. Коли почалася війна, вона з дитиною. Були у підвалі, ховалися від е, е, снарядів, і вона е, разом з людьми в евакуаційному поїзді е, поїхала. І вже коли вона була в поїзді, до неї позвонив батько і каже, як ви там. Е, але зв'язок обірвався. Вона сказала, що вони у поїзді було чути, що е, діти гамірно, е, і зв'язок перервався. Отже, приблизно за тиждень від початку війни, у перших числах березня, донька пані Рити Олійник Світлана разом із своєю дитиною Софійкою Олійник вирішила евакуюватися зі столиці. Родина поїхала у напрямку Закарпаття і телефонувала батькам з потягу. Хоч зв'язок і обірвався, наступного дня вони знову зізвонились, і з'ясувалося, що дівчата дістались пункту призначення. На слідуючий день знову батько з нею зв'язався. Вона сказала, що все добре, ми в Закарпатті, але знову зв'язок перервався. Було чути багато людей, і більше ми не змогли зв'язатися з нею. Більше від оліних Світлани та її восьмирічної донечки Софійки не було жодної звістки. Спершу пані Рита думала, що можливо її донька загубила телефон, тому і немає зв'язку. Та згодом зрозуміла, що її дівчата просто зникли. Я дуже би хотіла просити людей небайдужих, якщо чи побачити, чи, чи знаєте щось, хоч люба інформація, щоб зателефонували. Ми з вами чи не єдина надія пані Рити, тому дуже важливо запам'ятати обличчя зниклих Восьмирічна Софійка Олійник виглядає на свій вік. Її зріст приблизно 120-130 сантиметрів. У неї світло русяве волосся та сірі очі. Маму Софії звуть Світлана, їй 36 років. Вона худорлява, на зріст приблизно 170 сантиметрів. У жінки темне русяве волосся та зелені очі. Зовсім нещодавно з'явилася інформація, що Софійка та Світлана можуть перебувати у Франції, але зв'язатися з ними в пані Рити досі не вийшло. Тому якщо хтось володіє інформацією про зниклих, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 116 Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Цей номер діє у 29 країнах Євросоюзу. І якщо раптом мене хтось бачить за кордоном у соцмережах, прошу також зверніть увагу на фото Софії та її мами. Повідомити необхідну інформацію завжди можна і у чат бот служби розшуку дітей в телеграмі. Повірте, навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. Маю ще одну історію зникнення дитини. Це дев'ятирічна Анастасія Міхно. Про долю цієї дівчинки вже 11 місяців. Нічого не відомо. На жаль, і деталі про її зникнення також обмань. Я знаю лише, що дитина мешкала на Луганщині у місті Лисичанськ. Ймовірно, що Настя була там разом із своєю мамою, і зв'язок із ними обірвався ще наприкінці квітня. У липні місто повністю перейшло під контроль окупантів, і чи вдалося родині кудись виїхати? Чи вони й досі там та просто не можуть повідомити бо десь щось про себе? себе через відсутність зв'язку я не знаю, тому дуже прошу, особливо жителів Лисичанська, які можливо мене зараз бачать у соцмережах. Уважно придивіться на фото Анастасії. У неї світло русяве волосся та темні очі. Виглядає дівчинка, можливо, трохи старше своїх 9 років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі.